Швидкі факти. Логотип Fallout, на якому зображений Волдбой, що заплющує одне око і вистав великий палець, це метод оцінки ядерного вибуху. Якщо ви бачите вдалині грибовидну хмару, яка здається більшою за ваш великий палець, ви перебуваєте в зоні радіації, і вам потрібно евакуюватися якнайшвидше. Дякую, Волдбой. Швидкі факти. Тактична ядерна катапульта Товстун насправді базується на зброї, розробленій у 1950-х роках тактичній ядерній безвідкатній гвинтівці М 388 Деві Крокета, яка була надзвичайно неточною і не мала функції відбою. Однак, звук, який ви чуєте, коли стріляєте з товстуна, натхнений не Деві Крокетом. Це обідній дзвінок в офісі Бесезда. Швидкі факти. компаньйон у Fallout 3, є прямим нащадком собачого компаньйона з Fallout 1. А це означає, що сім'я Догміт подорожувала з Каліфорнії до Вашингтона протягом 115 років. Швидкі факти. Згідно з ігровими файлами, витягнутими з Fallout 4, Котсфорд може вимовити 924 імені, які включають у себе все від Фуріоса до S Face. також може вимовити назви ваших улюблених інтимних частин тіла, включаючи умножені. Швидкі факти. На шоу Елен Дедженерес актор Меттью Перрі зізнався, що так любить Fallout 3, що навіть пошкодив руку, граючи в неї. Він подарував Еленіксбокс Xbox 360 і підписав копію гри для благодійного аукціону. Bethesda та Obsidian були настільки задоволені, що обрали Перрі на роль Бенні у Fallout New Vegas. Перевірка на Reddit показала, що згодом підписана гра була придбана за 5 доларів у групі обміну на Facebook. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.